Про роботу у Швейцарії сьогодні поговоримо у рубриці Swiss Life. Мене часто запитують про це, а ми з моїм IvAlive Foundation постійно працевлаштовуємо людей, зокрема українців, тож мені є що сказати. Перше і найважливіше, особи зі статусом S можуть працювати тут офіційно як у наймі, так і бути самозайнятими підприємцями. Хоча це питання слід вивчити детальніше, адже існує чимало нюансів у бюрократії. Наприклад, той факт, що роботодавець має обов'язково подати запит на дозвіл на роботу від кантону, у якому ви працюватимете. Ця тема взагалі для окремого відео, тож тут дам лише декілька порад. Перше. Обов'язково використовуйте LinkedIn. Заповніть там свій профіль, будьте активними у цій соцмережі та відгукуйтесь на актуальні для вас вакансії. Тут LinkedIn – провідна платформа між роботодавцями та шукачами роботи. Друга порада. Зверніться за допомогою до регіонального центру працевлаштування, який називається РВП або ОРП, як у нашій франкомовній частині Швейцарії. Наступне. Слідкуйте за вакансіями на сайтах конкретних компаній, які вас зацікавили і де ви, як спеціаліст, могли би бути корисними. Ну і останнє. Додайтеся у групи та канали з вакансіями у Telegram та Facebook. А також використовуйте місцеві платформи для пошуку роботи, такі як Jobroom, Job-up та інші. Деякі платформи та канали я залишу у описі під цим відео. У будь-якому разі перевагою буде знання мови французької, німецької чи італійської, в залежності від того, в якому кантоні ви перебуваєте. Вам необхідне грамотно заповнене резюме під вакансію, на яку ви відгукуєтесь, та мотиваційний лист. Звісно ж, краще, щоб це були документи тією мовою, якою користується потенційний роботодавець. І важливо, щоб це не було шаблонне резюме на всі вакансії. Допомогти з працевлаштуванням та супроводжувати вас на цьому шляху можуть саме в ОРП, або ж раджу слідкувати за новинами IvAlife, адже ми постійно навчаємо французький та проводимо тематичні лекції з працевлаштування, відкриття бізнесу та написання резюме. Визнання українських дипломів тут необхідне, проте не для всіх професій, а лише для тих, які регулюються законом. Наприклад, вчитель у школі, лікар, практикуючий юрист тощо. Натомість, до прикладу, такі професії, як маркетолог, флорист, водій, офіс-менеджер не потребують підтвердження вашого диплому. Про умови оплати та оподаткування вашого заробітку я залишу інформацію в описі під цим відео, а також інші корисні посилання, які обіцяла. Якщо у мене є тут ті, хто вже працевлаштувався у Швейцарії, будь ласка, поділіться вашим досвідом тут у коментарях. Я впевнена, буде цікаво для багатьох. А це була рубрика Swiss Life, у якій я розповідаю про Швейцарію та життя у цій країні.